До нашого козирного маляра. Слышь, козирний, ти з сигаретою в чужому Бентлі. Приїхала машинка трошки покраситись. Bentley G T. Багато з вас їздило на Bentley G T. Ох! Короче, трошки димить Bentley G T, не газуй! Відносься з повагою до чужого автомобіля.
Без проблем.
В общем, тачка Bentley G T, потрібно виставити зазори переднього бампера. Трішки тут ось фара. От тут от. Ось, бачите? Це до маляра. А до мене з, з питанням поганого холостого ходу. Щось їм не подобається. Ну, по холостому ходу я вже майже віддіагностував. Тут треба трішки закрутити патрубки на дроселях. От. І я думаю, буде краще. В общем, зараз закрутимо патрубки на дроселях, і я на ній проїдусь. Я ж повинен відчути, чи змінилася робота цього автомобіля після того, як його я відремонтував, так? От. І зніму трішки, покажу вам Бентлі. От. Я на різних тачках їздив, джі ті ар, там все, ну тут, звісно, розкош. На такому я не їздив. Ауді, Ауді, це все віддихає. Парши дві тисячі шостого, там восьмого року я в таких їздив. B M W, Q сім. Це все пиль по сравненню з цією тачкою. Я не знаю, яка вона в ходу, проїдусь. Побачу, яка вона в ходу. Зараз закрутимо патрубочки. І поїдемо трішки проїдемося. Макс, ти тільки не газуй, бо щас Ігоря мотор затягне. шість літрів. Твін турбо. Оу, не надо. Не газуй. Так, дивіться, як тут капот, ось, бачите? Бентлі, кнопочка, опа. Чікс. Хлоп. А щоб відкрити, потрібно... А ну, від... відкрий. Опа. І що потрібно потягнути, так? О, тягнеш за Бентлі і відкривається. Вещь. Я такого теж ні в кого не бачив. Опа. Бомба. Ось трішки зазори потрібно підправити. В общем, зараз сядемо, проїдемося.
Без проблем, давай.
Так, в общем, тільки пальці в об'єкті.
В дванадцять.
шість літрів. шість літрів. Твін турбо. Давати я її не буду під хвост, тому що страшно на чужій машині. Може, трішки тільки. Шестиступочка. От. Я хочу почути, як вона по комфорту відчути.
По звуку в салоні, по шумоізоляції, по подвеске. Подвеска тут пневмо, я так понимаю. Судячи з того, що тут є ось зміна кліренсу, то підвіска тут пневмо. Зараз вийдемо на дорогу, на проспект Перемоги. Все-таки вирішили трошки проїхатись на ній, щоб оберти, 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 подивитися, як вона з двигуном, що в неї, які неполадки є чи немає після того, як затягнули патрубки на дроселях, чи є якісь тут проблеми. Відчути, як їде Бентлі, тобто не кожен день, перший раз в житті я на Бентлі. От поки сюди їхали, так по відчуттю ніби Порш. Порш Каєн там цих років, як ця Бентлі, там восьмого-десятого року Порш Каєн, при, приблизно така тачка. От, як вона їде? Їде вона отлично, вона їде. Не скажу, що прям вау! джі ті ар, джі ті ар краще їде. У джі ті ар в мене ладоні вже спітніли. Тут трошки тільки п'ята точка зжалась трошки, але не тому, що машина так швидко пришвидшилась, а тому, що машина не моя. От, і в нас зараз, бачите, яка погода слизька. Тобто я не знаю, яка там резина в неї, як що, і це перший раз я в цій тачці нажав педаль в пол, тому я трішки зжалося одне місце. А так, в принципі, я зрозумів, що нема чому йому зжиматися. Вона, думаю, що можливо вона коли була нова краще їхала, але зараз вона вже їде, ну так, як п'ятилітрова звичайна машина, не твін турбо там. От. Заїхала ця машина, приїхала до нас здалеку на малярочку, бампера поправить. Тобто уявіть, яка у нас малярка, яка слава йде. Що здалека Бентлі їде, підкрасить і зазори виставити. От. І, ну і заодно попросили розібратися з холостими. Ну я думаю, що з холостими ось була проблема з незатягнутими патрубками. Або, можливо, хтось туди лазив, намагався поправити холості, чистив дроселя або ще щось і не затягнув. І проблему, можливо, б і рішив, якби затягнув патрубки. А так щось зробив, але забув патрубки затягнути. І Так, я дивлюсь, оберти зараз на холостих десь п'ятсот обертів по стрілці тахометра, тому я не бачу п'ятсот шістсот. Це такі звичайні оберти для машини з ві шість, ві вісім, ві дванадцять. Тому ще почитаю компом, не знаю, чи підключиться наш комп, але я думаю, підключиться. В общем, звичайно, що тачка класна, але не, не самольот, я б сказав. Спеціально в спільники взяв маляра, зараз він за оператора. Тому що Бентлі машина чужа й дорога. Якщо вдруг що там царапинку якусь зробимо, от, то він як спільник покрасить. Тому мені не страшно, катаємося з маляром. Я механік, він маляр. Я поремонтую, а він, якщо що, то підкрасить, покрасить. Ще класний у нас маляр. Мерседеси приїжджають. Машини дві тисячі двадцять другого року. Pathfinder п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, перший, один із перших в Україні, здається, другий. Ми красили. Ох ти, йо-майо! Бідняшка. Намагається показати класно, щось у неї не дуже виходить. То, звісно, що добре їде, але не так, щоб... Я затормозив, бо там стоїть патруль, воно я побачив здалеку сині номера, поліція. Тому загальмував, а так? Ні, ну їде, їде, звісно, їде. Ну, дивлячись, з чим порівнювати. Все-таки я їздив на машинах, які можуть їхати, тому, тому спокійно. Шестиступка тут. Є зарядка для телефона в підлокотнику, тобто такий штекер не безпровідна ще. Я так розумію, що щось таке на зразок Sony Ericsson тут такий порт зарядки ішов колись, напевно, з цією машиною в комплекті. От. Ну, ходова тут підубита, є бієння в руль, тобто диски або резина десь мають якісь пошкодження. При нажатті на тормоз забієння немає, тому це не тормозні диски, я маю в виду, а колісні диски. І спереді щось постукає, таке нібито втулки стабілізатора, якщо їдеш по нерівній дорозі.
Тому Бентлі треба брати більш нову, щоб від неї кайфувати. Або прийдеться тоді доводити її до ума. Це трошки синім димом вже турбінки або мотор масліцо подкидують, ходовочка підстукує. Ну ні, ну звичайно, приємна тачка, в сидіннях сидиш дуже комфортно. По шумоізоляції, ну я не скажу, що прям супер. Я думаю, що китайці двадцятих років навіть краще, там де подвійні склопакети. Я не знаю, тут потрібно глянути, подвійні чи не подвійні. Ну, от лобове скло оригінальне, значок Bentley на ньому. Але воно не виглядає як якийсь подвійний склопакет. Можливо, це що джі ті Bentley, то вона заточена не на комфорт, а на швидкість. Тому в неї немає склопакетів. Ага, тут бокові вікна склопакети. Подвійне скло таке от розділене. От я пробую, тут така, то можливо і лобове склопакет. Тут Бентлі, там Бентлі. Тачка, якби подарували, я б їздив. Якби заправляли. Лакшері двохтисячних років. Зараз це вже, вже все виглядає застарілим. Підрулювати постійно трішки приходиться, доводиться. Машина намагається вправо поїхати сама, а я її тримаю руль, щоб вона їхала рівно. Це не додає, не додає комфорту. Втулки стабілізатора. Можливо, амортизатори.
Кому цікаво, який багажник у Бентлі. Ось дивіться, підходиш, нажав на кнопочку Бентлі. Він відмикнувся, при цьому він буквально на сантиметр припіднявся і далі потрібно самому руками піднімати. Немає тут ніяких електроприводів. Тобто звичайні газові упори. Звичайно, якщо б вони працювали, я так думаю, то можливо він би й піднявся сам. А так газові упори зношені, не піднімають кришку. От, а електроприводу немає. Ось такого розміру багажник, по глибині він нормальний, але проєм такий для, ну, не, не досить великий. В общем, середній багажник в Bentley G T. Під час нашої поїздки ще вискочило попередження перевірити тормозні колодки, гальмівні колодки. От, і ще я відчув ударчики при нажатті на педаль гальма, характерні для розбитих салінблоків. Тобто чути, як нажимаєш, такий стук, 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 рычаг вперед-назад рухається. Тому наша поїздочка була корисною. От. Багато нюансів ми відчули органолептично, тобто що де стукає. Побачили ось попередження про гальмівні колодки. Всім дякую, хто дивився. Звертайтеся, поремонтуємо вам навіть Бентлі. Підписуйтесь на мій канал.